Добрий вечір, дорогі друзі. У мене в господарстві трапилося нещастя, почали здохати кроленята. Почалося все з їхньої мами. Вчора їй зробилося погано. Вона була й привита, і все. Але, видно, жара, комар, муха, таке щось дало збій. Ще й плюс її ссали кроленята. Видно, організм не витримав. От, ну, думала, хоч залишаться кроленятка живі маленькі, але сьогодні зранку вони почали всі здохати і до вечора всі передохли. Зараз вам хвилиночкою покажу. Хто не може на таке дивитися, то я зразу попереджаю, щоб, може, не дивилися. От зараз. Ой, гляньте. Все. Кроленяток більше немає. Ще вони були маленькі, я їх привити не могла. Але бачите, хоч і кролиця, їхня мама була привита, ну, її це також не врятувало. Так що такі справи неприємні і дуже мені сильно шкода. От, але нічого зробити не можу. От так сталося в моєму господарстві. Вирішила з вами поділитися цією неприємною новиною. Ой, не знаю, що ще сказати. На цьому, напевно, буду з вами прощатися. Всім пока-пока, до нових зустрічей. До побачення.